Перш за все хочу сказати, ну, дуже-дуже дякую нашим болівальникам, що прийшли підтримувати, ті справжні болівальники, які підтримують, які не... Понятно, що критика має бути критикою, але ми е, дуже гарну роботу провели до чемпіонату, скажімо так, ми підбирали футболістів, і я казав, що головне результат в офіційних іграх. От ми сьогодні зіграли, чотири нуль виграли. Понятно, що десь щось вийшло, щось не вийшло, по рахунку то чотири нуль то воно є, ну завжди ви знаєте, що у тренера є завжди якісь претензії до футболістів, і тому ну, ну, результат був закономірним. Я рахую, що всі наші футболісти, які носять емблему «Богун», вони знають, що за неї треба битися на тисячу відсотків. І я дуже їм вдячний за це і вдячний нашим Збройним силам, то що вони, благодаря їм, вони, ми можемо грати в цей і футбол, і болівати, і жити спокійно, скажімо так. Слава Україні!
Героям слава.
В чому секрет? Ну, скажімо, не, не, не такий і сильний секрет. Кожен футболіст тренується, команда тренується в Києві. Ви знаєте, що у нас дуже багато приїжджих ребят, не тільки з Києва. У нас, на самом, у нас мало з Києва, щоб ви знали, бо у нас є з Сумської області, з Чернігівські хлопці їдуть, які їдуть, ви знаєте, по сімсот, по вісімсот кілометрів, щоб зіграти гру, щоб ви розуміли. І у нас дуже є багато молодих хлопців, і трошки і дорослі, скажімо так, і молоді, і дорослі, опит із молодістю, як кажуть. І Е, Гарно підібрали команду, і я бачу, що в кожній грі хлопці прогресують і б'ються за кожен друг за друга, вболівальники підтримують нас.